Добрий ранок всім друзям, ворогам, колишнім коханцям, майбутнім коханцям. Теперішніх коханців немає, тому сьогодні для вас буде карта дня. І сьогоднішня карта дня – це карта Повішений. Тому час зробити зупинку, час не приймати ніяких важливих рішень. Якщо вам пише колишній, не відповідайте йому до завтра, не приймайте будь-які такі важливі рішення по роботі, краще відкласти їх також на завтра. І взагалі, сьогодні такий день енергетично, що краще просто помовчати, побути вдома, якщо є така можливість. Якщо є втома, то ми відпочиваємо. І в цілому сьогодні не робимо нічого. Гуляємо, дихаємо повітрям, не злимося, не вступаємо в сварки. Якщо хочеться, краще йти гуляти і не влазити в це. Такий час для того, щоб зупинитися. Всім гарного дня!